Доброго денечка! Мене сьогодні цілий день я займаюсь еустомками. Одні вже поставила, дивіться, скільки наверху в мене є, а ці залишила, щоб вам показати. У цьому, у цьому ящичку от такі, в цьому ящичку, он, бачите, інші. Тут добре діставати, то покажу. Тут от такі. От в кожному стоїть оцей пакетик, щоб я потім при висадці їх не перепутала. Зараз я взяла е, зубочистку і підрихлюю землю, щоб легко було корінчикам дихати, знаєте, і щоб вони скоріше розвивалися. Отакі еустомочки, вже є на що подивитися. Гляньте, ну, бачите? Красота, оця красота. Бажаю всім гарного дня, мирного неба, здоров'я. Дякую за коментарі, за підписки, що ви підписуєтесь, за лайки. За все вам вдячна.